Хто знає мене давно, мабуть, пам'ятають, що саме з ефіру і почалась моя кондитерська діяльність. Все, як завжди, просто дуже хотіла навчитись готувати вдома улюблений зефір. На каналі вже є багато відео з рецептами приготування зефіру різних смаків. Але сьогодні ми з вами приготуємо щось новеньке. Ми з вами приготуємо зефір для квітів. Цей зефір ідеальний для зефірної флористики. А саме ми з вами приготуємо заварний малиновий зефір. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це з'єднаємо всі інгредієнти для нашого ягідного сиропу. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість води та цукру. Сюди ж додаємо агар. У мене агар силою 1200, тому додаю 4 грами. Якщо у вас агар сили 900, то потрібно додати його 6 грам. Якщо ви не впевнені якості свого агару, вам потрібно спочатку довести до кипіння воду з агаром. І якщо вміст ковшика став схожим на кисіль, можна додавати в ковшик решту інгредієнтів для ягідного сиропу і продовжувати готувати сироп. Я в якості свого агару впевнена, тож відразу змішую в ковшику всі потрібні інгредієнти для ягідного сиропу. Тож додаю в ковшик малинове пюре. Тут ви можете додавати будь-яке ягідне чи фруктове пюре, в залежності від того, з яким смаком має бути зефір. Також додаю в ковшик глюкозний сироп. Якщо у вас вдома немає глюкозного сиропу, можна замінити його на інвертний сироп. Інвертний сироп можна приготувати самостійно. В правому верхньому кутку з'явилось посилання на відео з детальним описанням приготування інвертного сиропу. Також глюкозний сироп можна замінити просто на цукор. Інвертний та глюкозний сироп продовжують життя зефіру, дають йому можливість довше залишатися свіжим. Але якщо ви плануєте свій зефір з'їсти швиденько, то у приготуванні зефіру можна взагалі не використовувати глюкозний чи інвертний сироп. Ставимо ковшик на середній вогонь. А поки готується наш ягідний сироп, паралельно ми з вами займемось нашими білками. Тут в мене білок з двох яєць, а точніше 65 грам білка. Ми їх будемо збивати з цукром в меренгу. І для того, щоб цукор під час збивання гарно розходився у білках, вони мають бути кімнатної температури. Тож я відділила білки від жовтків десь за 2 години до приготування. А оскільки яйця легше розділяти на жовтки та білки, поки вони ще холодні, тому зробила саме так. Починаємо збивати білки на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Майже відразу додаємо в чашу міксера дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. В цей момент в мене міксер працює вже на максимумі. І коли білки перетворилися в легку піну, починаємо до білків додавати невеличкими порціями цукор. Додали трішки цукру та чекаємо десь хвилинку, поки доданий цукор розчиниться в білках під час збивання. Потім знову додаємо до білків трішки цукру та чекаємо хвилинку, поки цукор розчиниться в білках. Ну а наш сироп продовжує готуватися, і я його ось так нічим не перемішую, а тільки похитую ковшик зі сторони в сторону. Та таким чином ми паралельно збиваємо нашу меренгу та готуємо сироп. Також потрібно звернути увагу на ковшик, в якому збираєтесь варити сироп. Він має бути трішки більший, бо коли сироп закипає, його піна дуже піднімається вверх, щоб ваш сироп не втік з ковшика. Після того, як сироп закипів, варимо його до температури 106 градусів. У мене на це пішло десь 7 хвилин, і за цей час меренга встигає перетворитися в дуже щільну масу. Вона в мене вже розійшлася по всій діжі і намагається вискочити з неї. Готовий сироп вливаємо в нашу меренгу тоненькою цівочкою і при цьому стараюсь не попадати на вінчик. Міксер продовжує працювати на максимальній швидкості. Вливаємо сироп, поки він вливається. Те, що залишилось на дні, вишкрібати не потрібно. І коли влили в меренгу ягідний сироп, ще збиваємо нашу зефірну масу 5 хвилин. Час збивання залежить від потужності міксера. Ви можете орієнтуватись на консистенцію. Коли зефірна маса в міксері починає накручуватись на вінчик, і ось так біля стінки діжі вона береться хвильками, це признак того, що ваша зефірна маса вже готова, і процес збивання можна зупиняти. І на вінчику маса затримується таким стійким дзьобиком. Ось так виглядає готова зефірна маса. Вона щільна, гарно тримає форму, вона зовсім не стікає з лопатки та водночас пишна та ніжна. Така зефірна маса ідеальна, щоб в подальшому робити з неї квіти. І напередодні весни я вирішила спробувати зробити тюльпани без спеціальної насадки. А про це все вже більш детально розповім вам в наступному відео. А також ми з вами разом зберемо з цих квітів гарний букет. В цілому я задоволена своїм результатом. З цього зефіру і справді дуже гарно робити квіти. І розламаю одненьку зефірку, щоб подивитись на її внутрішній світ. Зефірка гарно тримає форму і всередині дуже ніжна. Така структура у готового зефіру через наявність малини великої кількості кислоти. Кислота нейтралізує агар. Якщо ви полюбляєте такий ніжний та кисленький зефір, то можете готувати його тільки на ягідному пюре. На замовлення я зазвичай у приготуванні зефіру поєдную будь-яке ягідне пюре та пюре яблука.
Зефір тоді виходить всередині більш щільний і з ним стає працювати більш зручніше. І сам зефір виходить солодший. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. В описанні під відео я вам пропишу обидва рецепти приготування заварного малинового зефіру з додаванням яблучного пюре та без нього. Ви можете спробувати приготувати обидва та вибрати для себе більш зручний та смачний. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!